Man weite Felder sieht, der Dnipro und seine Gänge, wo man hören kann sein Tosen, seine Widersänge. Wenn ich sterbe, sollt auf Gram ihr der Kungar mir bereiten, in der lieben Ukraine, auf der Steppe der Breiten. So begrabt mich und erhebt euch, die Kette zerfetzt, mit dem Blut der bösen Feinde die Freiheit benetzt. Meine sollten in der Familie in der großen mir gedenken und sollt still ein frei neun in der gutes Wort mir schenken.
Твій заповіт не колискова, що навіває сон і лінь. Твій заповіт – твоя розмова до всіх прийдешніх поколінь.
Тривожним спалахом заклично він б'є в крицеву браму літ. Вогонь запалений навічно, твій заповіт на цілий світ. Вогонь ці розноситься, спалахуючи блискавки. Вогонь цей на братнянім вістрі несуть у наступі полки.
Ішов боєць. Упав боєць, вогонь не падав, в життєвом серці не згасав. Він і на наших барикадах літопис мужності писав. Через колючі заворожі ішов я з ним за рубежем. І слово те, що на сторожі поставив ти, ми бережем.
Як віщий голос, тільки ж скрута, вже пам'ять починає різьбить. Любіть її во врем'я люте, свою Україну любіть.